ТУРЕЧЧИНА хоче у БРІКС, Монголія не затримала Путіна, а Україна і далі просить у Сполучених Штатів Америки дозволу бити по території Російської Федерації. Про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Геннадій Дубов, політолог. Пане Геннадію, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Вітаю вас, героям слава.
Отож, Путін прибув в Монголію з офіційним візитом, точніше, відвідав він вже цю країну, перебував там з офіційним візитом, але Монголія, відповідно до рішення Міжнародного кримінального суду, мала б його затримати. І за інформацією засобів масової інформації, вони от, власне, уточнювали, що Путін перед тим отримав гарантії від монгольської влади про те, що його не будуть арештовувати. Відповідно, таким чином Монголія порушує свої зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом. І, пане Геннадію, на вашу думку, як має реагувати Україна, що ми можемо зробити, як має реагувати міжнародна спільнота і які взагалі заходи можуть бути вжиті щодо Монголії?
Так, ну Україна, в принципі, почала реагувати. Ми зробили певні дипломатичні заяви в бік цієї держави, звернувши увагу на те, що такою бездіяльністю вони, власне, порушують свої ж зобов'язання і таким чином демонструють свою низьку геополітичну суб'єктність. Але справа в тому, що є підозра, що монголам це приблизно байдуже, бо, власне, жодних санкцій, жодного дієвого механізму, який би, власне, якимось чином давав би обмежувальні заходи за такі подібного роду рішення в плані бездіяльності, не передбачено. Тому що, на жаль, авторитет Міжнародного кримінального суду, він дуже потужно в свій час працював в африканських державах, але і ситуація війни в Україні, і наступні події, вони свідчать, що він достатньо є недієздатним, тому що так чи інакше він покладається на те, що держави, які є членами відповідного документу, вони будуть в добровільному порядку виконувати і бути руками, так би мовити, і мечем цього інституту міжнародного правосуддя. Тому, за великим рахунком, ну, теоретично можна передбачити ситуацію, коли на монголів будуть накладати санкції у зв'язку із цим, але це навряд чи, тому що навіть там по індексам різноманітним Transparency International Монголію визнають в тому регіоні ледь не єдиною державою, яка хоч і відносно, але має демократичні ознаки. Ця країна є важливою для і західного співтовариства. Ну і також давайте от пригадаємо, що відбувалося, наприклад, ситуація, коли на Нетаньяху запитували ордер, там прямою мовою і американські сенатори, і, відповідно, ізраїльські політики висловлювалися на адресу МКС, що він створений для переслідування африканських головорізів і Путіна. Але от з африканцями хоч якось щось іноді виходило, хоча дуже також в обмеженому кількості випадків. Але з Путіним ми бачимо, що не вийшло. І, судячи з усього, цей візит якраз і був показовий в плані того, щоб продемонструвати недієздатність міжнародно-правових інституцій, якими намагаються протидіяти агресії Російської Федерації.
Тобто, фактично, Росія плює в обличчя світовому правопорядку, так, тим країнам, для яких право – це не просто якесь слово, а насправді воно діє. Пане Геннадію, на вашу думку, чи може це стати прецедентом? Так, от, умовно кажучи, вони показали, що країна має зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом і їх може порушувати. І, власне, за це їй нічого не буде.
Ну, власне, розумієте, тут питання полягає в тому, що мова йде в цілому про міжнародне право. Міжнародне право, яке багато разів, на жаль, порушувалося в історії, да, і, відповідно, особливо, крім, якщо ми говоримо про великі, тим більше ядерні держави, їм за це нічого не було. Тому що, ну, давайте пригадаємо пана Трампа 2016 або 2017 року, коли пішли заяви до МКС щодо американських, відповідно, військовослужбовців з приводу ситуації в Іраку. Там державний департамент прямим текстом виступив і сказав, що щодо суддів і прокурора МКС будуть застосовані санкції, якщо, не дай Боже, вони торкнуться хоч якось американських громадян. І, власне, питання було знято. Тому авторитет Міжнародного кримінального суду, він більше в нашому медіа існує, і ми на нього покладали відповідні сподівання. Але, знову, чисто емпірично нам би хотілося, щоб цей інститут був ефективний, але він протягом всього часу свого відстворення, він мав буквально там на руках, на пальцях однієї руки можна перерахувати ефективні справи, і то це було або внаслідок дій щодо, власне, Мілошевича, тобто коли там Югославія вже розпадалася, або щодо африканців, які також були, по суті, здебільшого представниками різного роду військових хунт, які змінюються там раз там на квартал у ряді держав. Тому ми просто перебільшили значення цього. Тут це нам просто ще один приклад, який дозволить в майбутньому осмислювати міжнародний правопорядок в дусі реалізму, а не в дусі наших бажань.
Пане Геннадію, власне, щодо Сполучених Штатів Америки, у Зеленського є останній шанс переконати Байдена дозволити бити по території Російської Федерації американськими ракетами. Про це пише видання The Economist. Переговори щодо цього мають відбутися на конференції Організації Об'єднаних Націй вже наступного тижня. І, пане Геннадію, питання бити ракетами американського виробництва по території Російської Федерації, воно насправді дуже довго тягнеться. Про це говорили і на липневому саміті НАТО, і ще перед тим говорили. Чи справді цей шанс є?
Ну, шанси є завжди, знаєте, як є прислів'я, що навіть якщо тебе з'їли, в тебе як мінімум є два виходи. Але в цьому контексті, розумієте, тут питання в тому, що Байден на сьогоднішній день, він навіть вже не претендент на посаду президента. Тобто, якщо, відповідно, от такого плану політиків називають кульгавими качками, то тут це навіть вже не кульгава качка, це качка, яка вже лежить на боку і, відповідно, так ледь дихає. Тому що, очевидно, перспективи політичної саме у Байдена немає. І чи буде він приймати, і чи хоче він приймати в межах передвиборчої кампанії своєї партії рішення дуже гострі, дуже, ну, якби інші, з загостренням, з підвищенням ставок у такі складні моменти для демократів і для претендента від демократів, ну, це в мене, чесно кажучи, є великий сумнів. Тому що якщо ми почитаємо, от в середині серпня цього року була опублікована платформа Демократичної партії 2024. Тобто, ну, грубо кажучи, це передвиборча програма і президента, і, відповідно, претендентів на Сенат і на Палату представників. Там в 9 розділі написано про те, що президент Байден досяг усіх цілей, які він ставив, власне, у війні, власне, з точки зору своєї участі і допомоги для протидії Російській Федерації, яка розв'язала війну в Україні. Там три цілі. Перша ціль – це, відповідно, збереження Україною державного суверенітету. Друга ціль – посилення альянсів Сполучених Штатів. І третя – недопущення прямого зіткнення США і Російської Федерації як ядерних держав. Вони там прямо чорним по білому в своїй програмі констатують, що все виконано успішно, вже виконано. Чи захоче він знову вже там в останній квартал своїх повноважень додавати інші цілі, і чи встигне він реалізувати їх, як це вплине на перегони передвиборчі? Ну і багато питань можна також задати, які, на жаль, дозволяють нам сказати, що на ескалацію, скоріш за все, вони не підуть, вони про це прямо пишуть і прямо говорять. Тому ми можемо просити, ми маємо просити, безумовно, ми це робимо постійно, але навіть в більш такому, ну, 23-й рік, давайте порівняємо до 24-го, очевидно, більш сприятлива ситуація, більша допомога, є строк, власне, повноважень ще, і там не давали відповідних дозволів. Що сьогодні змінилося, щоб вони свою позицію переглянули, ну, я не бачу таких факторів.
Геннадію, а зважаючи на те, що Камала Гарріс у першому своєму такому великому інтерв'ю у якості кандидата у президенти жодного разу не згадала Україну, натомість більше говорила про Ізраїль, то чи правильно я розумію, що швидше за все це рішення і не буде в перспективі розглядатися?
Ну, ви знаєте, світ дуже сильно змінюється. Рішення можуть бути переглянуті, але просто ми не маємо очікувати, от що завтра. Тобто ми, вірніше, ми можемо аналізувати, які є передумови для цього рішення. От наразі, з точки зору просто їх передвиборчої кампанії і їх документів, які визначають в тому числі стратегічні питання нацбезпеки, воно якби не вкладається от в цю парадигму, в це розуміння. Чи будуть завтра ці рішення переглянуті? Я думаю, що може таке бути, тому що, наприклад, РФ переглядає свою ядерну доктрину, і про це прямо заявляють їх посадові особи. Чи у відповідь американці переглянуть свої підходи щодо допомоги Україні, це може бути, а може не бути. Тобто тут як 50 на 50, як динозавра зустріти, відповідно, на вулиці, така ж імовірність. Ми можемо оперувати, якщо ми не оперуємо чимось таким нераціональним, надіями, вірою і так далі, ми можемо чекати цього.
раціонально аналізувати імовірності. От конкретно в моменті, власне, початку вересня 2024 року така імовірність, ну, вона низькою є. А що буде, власне, коли новий президент набуде своїх повноважень, ми не знаємо. Тому що навіть якщо ми подивимося на риторику Трампа, який каже, що нібито за 3 тижні чи за 3 дні завершить війну, то і там в його окремих виступах звучав один із варіантів збільшення суттєвої допомоги Україні. Тобто, чому навіть Трамп в цьому випадку не є певним вироком? Просто, знову-таки, ми, виходячи з сьогоднішнього дня, констатуємо, що імовірність достатньо низька.
Ви, власне, говорили про те, що РФ переглядає свою ядерну доктрину, і разом з тим військові експерти вважають, що Росія може напасти на Казахстан. З 22-го року у російському інформаційному просторі є дуже багато ворожого негативу саме щодо Казахстану, а в 24-му році його стало ще більше. І майже кожного дня російські пропагандисти погрожують казахам. Якщо розглядати пряме вторгнення, то найбільша проблема Казахстану з Російською Федерацією полягає у їхньому спільному кордоні. І це найдовший безперервний кордон у світі, контроль якого є серйозною проблемою. Тобто прорив тут можливий у будь-якій локації. Пане Геннадій, знаєте, ми вже от власне чули про те, що, ймовірно, країнам Балтії може загрожувати Російська Федерація, бо це країни НАТО, країни, які мають спільний кордон з Російською Федерацією, про те, що вони відверто недолюблюють, так би мовити, казахів, про це теж було ще з 22-го року. Але от чи дійсно, ну не те, що погодилася, наважилася би Російська Федерація на ескалацію щодо самого Казахстану?
Ну, я перепрошую, але вони ж в один військовий блок входять, ОДКБ називається. Ну, якби логіки, там були вислови різні, і казахи на Путіна ображалися, що він дати державності їхньої там сильно переплутав і вважає, що вони молода державність, хоча казахи достатньо така древня нація. І протиріччя були, але давайте пригадаємо, там, здається, 21-й рік, коли військово-транспортні літаки по заявці казахської влади і чинного президента, по суті, Токаєва, вони прибували відповідно на територію Казахстану для того, щоб стримувати протести, які там були. Тобто, враховуючи, що РФ сьогодні орієнтується на Китай, так само, як на Китай орієнтується і Казахстан з точки зору торгівлі, з точки зору економічних питань, ну, я, чесно кажучи, просто сенсу не бачу. Власне, напасти теоретично там Росія може на кого завгодно, з ким має сухопутний кордон, і, можливо, не тільки сухопутний кордон, тому що вони ж володіють арсеналами стратегічними ядерними. Але, ну, передумов якихось, думаю, що немає. Я, чесно кажучи, в інформаційному просторі якоїсь потужної риторики в цій частині не спостерігаю.
Пане Геннадію, власне, щодо самого Китаю, прем'єрка Данії вважає, що Росія навряд чи могла б продовжувати війну без допомоги Китаю. Я не думаю, що Росія могла б продовжувати цю повномасштабну війну і водночас діяти так, як вона це робить в інших регіонах світу без допомоги Китаю, заявила Мете Фредеріксен. Водночас вона наголосила, що Європа повинна менше залежати від Китаю у сфері технологій та продемонструвати, що вона засвоїла свої уроки щодо надмірної залежності від одного постачальника, як це було раніше з російською нафтою та газом. Чи справді без Китаю Російська Федерація не змогла б продовжувати війну?
Ну, це складне питання, воно скоріше гіпотетичне. Ну, дивіться, Китай не постачає Російській Федерації відповідно озброєння. Це сьогодні, якби, ну, і західні джерела про це говорять, визнаючи, що такі поставки здійснюють Іран і Корейська Народно-Демократична Республіка. Щодо Китаю, підозри були, розмови були, окремі матеріали були, але жодних фактів, а ці факти дуже б задоволенням великим оприлюднили, їх ніхто не навів. Те, що Китай збільшує товарообіг з РФ, там вже більше 200 мільярдів доларів по року виходить, це, безумовно, дає можливість підтримувати економіку Російської Федерації. Він купує нафту, він купує природній газ, він купує інші сировинні ресурси, постачає, власне, різноманітні технологічні товари, в тому числі дрони, в тому числі, ну, цивільні мається на увазі, в тому числі різні комплектуючі. Але Китай і, власне, і ми багато наших дронів саме з китайських комплектуючих виробляємо, саме тому, що, власне, там фабрика світу знаходиться і там є необхідні промислові потужності. Так само можна говорити, що чи міг би Путін війну здійснювати без Індії, без Бразилії, без Індонезії, тобто без всього цього, що прийнято називати глобальним півднем. Тут от питання виникає, тому що якби санкції наклали не 40 країн, а 140 чи там 180, це була б абсолютно інша історія, і, можливо, вже, власне, ну, потуга ця вся, передусім економічна, вона б зчахла. А щодо Китаю концентруватися, думаю, ми не маємо. Чому? Тому що, по-перше, і в Україні, по країнам Китай є першим на сьогодні торгівельним партнером. Ну, як не крути, ця інформація відповідає дійсності, підтверджується нашою статистикою. Щодо риторики європейців, то треба розуміти, що на сьогоднішній день існує така вже така поки в холодній фазі, на початковій фазі, але початок різноманітних торгівельних війн, зокрема між Сполученими Штатами, Китаєм і окремими європейськими країнами і Китайською Народною Республікою. Вони збільшують мита на електричні автомобілі, на різного роду інші товари, де Китай серйозно демпінгує. І європейцям, серед іншого, необхідно пояснювати, в тому числі своєму населенню, чому вони не можуть купити автомобіль там за 30 тисяч євро, а мають купувати за 50.
І вони серед іншого використовують моральний аргумент, зв'язуючи, власне, війну, яку веде Росія проти України, з Китаєм, щоб пояснювати, ну ми ж не можемо торгувати в повні груди, так би мовити, з країною, яка підтримує агресію. Тому, шановні європейці, французи, німці, треба купувати автомобілі дорожче. Тому ця риторика, вона не стосується військової проблематики, вона стосується скоріше їх внутрішньополітичних і внутрішньоекономічних питань. Це спосіб підтримати риторично свою позицію, власне, і знайти додаткові аргументи на її користь.
Пане Геннадію, власне, країни Європейського Союзу вперше за майже 2 роки за один квартал купили у Росії більше газу, ніж у Сполучених Штатів Америки. З квітня по червень Європейський Союз придбав у Російської Федерації 12,7 мільярда кубічних метрів газу, а в Штатів 12,3 мільярда. І от пам'ятаєте попередня от заяву Метте Фредеріксен про те, що ми от диверсифікували постачання російського газу, у нас тепер не один постачальник. Але тим не менше Європейський Союз все ж таки нарощує постачання російського газу. Це питання ціни, питання економічної доцільності, питання власної вигоди.
Ну, безумовно, тому що так чи інакше обмежень зазнав, відповідно, трубопровідний транспорт, а, відповідно, зріджений природний газ, він продовжує йти. Крім цього, в Туреччині, по суті, працює хаб. Там є турецький потік, який працює, блакитний потік, який працює. І, власне, звідти також є маршрут для доставки газу природного в країни Європейського Союзу. Санкції достатньо обмежені на цей різновид, власне, енергоносія. Крім того, давайте не забувати, до цього часу і території України здійснюється частково зменшено, але здійснюється транзит відповідних енергоносіїв і газу, і нафти. Тому безумовно, тут мова йде про те, що економіка, власне, вона є частиною війни, як і інформаційна площина. І в цьому контексті війни для нас, але європейські країни, вони не позиціонують себе як учасники війни, вони позиціонують себе як люди, які допомагають Україні. Але якби шкода своїм інтересам для них в допомозі України має певну межу.
Пане Геннадію, то чи доцільно тут говорити про ефективність санкцій?
Ну, це дуже відносно, тому що санкції мають, якби вони в риториці, вони мають пекельний характер і всеосяжний характер, а в дійсності вони є обмеженими. Тому що не всі банки в Росії вимкнені від SWIFT, не всі, відповідно, товари заборонені до, відповідно, імпорту і експорту з Європейського Союзу. Ну, от країни Балтії, за яких ми переживаємо, за які і вони за нас переживають, вони минулого року стали найбільшими експортерами, відповідно, віскі, наприклад, такого напою алкогольного шотландського в РФ, ніж навіть до 24 лютого 2022 року. Тому все це відносно, і американці торгують з росіянами, багато в чому припинили, обсяги мізерні щодо штатів, але все це продовжується. І так далі. Тобто ми просто самі себе переконали у всеосяжності прийнятих рішень, але ми бачимо, що це не так. Ну, умовно кажучи, от Іран набагато довше під санкціями, але там Кока-Колу і Мерседес в Тегерані можна купити хоч завтра, якщо є можливість фінансова.
Пане Геннадію, ну і власне щодо Туреччини у БРІКС. Туреччина вже офіційно подала заявку на вступ до БРІКС, повідомляє видання Bloomberg. Пише, що Туреччина прагне посилити свій глобальний вплив і налагодити нові зв'язки за межами своїх традиційних західних союзників. Також країна розчарована відсутністю прогресу у прагненні приєднатися до Європейського Союзу. Обговорення розширення блоку може відбутися на саміті у Казані 22-24 жовтня, уточнює Bloomberg. Понад 10 років до БРІКС входили лише 5 країн – Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південно-Африканська Республіка. Але останнім часом він значно розширився. У січні приєдналися Іран, Єгипет, Ефіопія, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія. А влітку заявки на вступ подали Азербайджан, Таїланд та Малайзія. Ну і фактично Туреччина у БРІКС, так, от країна хотіла вступити до Європейського Союзу, разом з тим вже скільки часу цього не відбувається, і вони начебто на противагу хочуть вступити до БРІКСу. І начебто з іншої сторони, пане Геннадію, здавалося, що то весь цивілізований світ прагне, до прикладу, дружити з Європейським Союзом, а не з БРІКС. У чому тут суть?
Суть знову в економіці, тому що, ну, по-перше, давайте скажемо так, що БРІКС і Європейський Союз – це, ну, трошки різні ступені і рівні інтеграції. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, то це дехто сприймає як таку суперфедерацію, тобто майже частково єдину державу, яка складається із 27 суверенних держав, або сприймають її як конфедерацію. Щодо БРІКС, то на сьогоднішній день це скоріше такий дискусійний майданчик, який може народити великий економічний союз, але поки ним не є. Тобто це лише формування певних контурів країн, які, можливо, в майбутньому оголосять, наприклад, зону вільної торгівлі, створять свою фінансову систему, можливо, навіть колись єдину валюту і так далі. Але поки до цього дуже-дуже далеко. Європейський Союз – це вже сформоване відповідне економічне утворення, БРІКС – це поки лише зародок. Тобто це серйозний майданчик, безумовно, до нього входять, ну, якби навіть якщо візьмемо там на землі 8 мільярдів населення, тільки Індія і Китай – це 3. З точки зору економіки вони більші, ніж група 7, з точки зору населення також, з точки зору територій також ми розуміємо, що об'єднання величезне, хоча, знову-таки, це поки не об'єднання, але може ним стати. Власне, чому так відбувається? Тому що всі країни так званого глобального півдня, ті, хто не входить до того, що прийнято називати нами цивілізованим світом, а, мабуть, точніше говорити, що це євроатлантичний світ, це Відповідно, Європейський Союз, Канада, Сполучені Штати, плюс Південна Корея, Японія, Австралія, і, мабуть, і все. То вони досить часто зловживали, власне, я не говорю в плані війни, але певними односторонніми заходами, в тому числі мита там китайцям накладають, обмежують торгівлю з рядом інших країн. І, умовно кажучи, це такий певний такий загальносвітовий протест в плані економіки. Тобто всі, хто вважає, що їх ображали в економічному сенсі, не виконували правила Всесвітньої торгівельної організації, вони вирішили об'єднатися для того, щоб нам гуртом і батька легше бити. От приблизно там така логіка.
Пане Геннадію, дуже коротко. Туреччина у БРІКС. Кому все ж таки більше вигідно? Тому БРІКС, в якому воно вигляді зараз є, Європейському Союзу чи самій Туреччині?
Це тільки час покаже, тому що я повторюся, що БРІКС на сьогодні – це просто майданчик поговорити, де зустрічаються президенти. Поки в них свого банку він якби є, але він такий кволий достатньо. Там, ну, це не порівняти з Всесвітнім банком чи такого плану інститутами. БРІКС на сьогоднішній день – це зародок, який може або стати величезним, або одним із полюсів світу економічного, або може стати нічим. Поки це висновки робити зарано, це просто, ну, як група семи, наприклад. Да? Це майданчик серйозний, де збираються поговорити сім лідерів там, з євроатлантичного світу, приймають різноманітні рішення, координують свої зусилля. От, відповідно, БРІКС – це приблизно те саме, тільки якби з іншого боку нашої земної кулі.
Пане Геннадію, дякую вам наразі за хорошу розмову і що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Геннадій Дубов, політолог.